Якщо ви бажаєте налаштувати відступи від кожної сторони окремо, то можете вімкнути замість групового режиму індивідуальний режим редагування за допомогою кнопки праворуч, позначеної як Individual Padding. Після цього всі віконця налаштувань, розташовані ліворуч, розб'ються на чотири окремих, а значення розподіляться відповідно. Якщо значення були однакові, вони будуть скопійовані. Таким чином, у вас будуть окремі вікна для редагування кожного з чотирьох відступів, дозволяючи встановити різні значення для верхнього, правого, нижнього та лівого відступів. Після окремих налаштувань повернімось до групового або ж попарного режиму. Ми бачимо, що замість одного спільного значення, як це було раніше, тепер у вікні налаштувань міститься два. Вони розділені комою та пробілом. Це показує, що відступи у цій парі є неоднаковими, а були налаштовані окремо. Їх можна змінювати незалежно. Ви також можете налаштовувати індивідуальні відступи в груповому режимі, хоча це є менш очевидним. У вікні з горизонтальними відступами перше число відповідає лівому відступу, а друге правому. У вікні з вертикальними перше число відповідає верхньому відступу, а друге нижньому. Ось так, наприклад, буде виглядати віконце, якщо мова йде про горизонтальні відступи, де лівий відступ має значення тридцять, а правий сімдесят п'ять. Тому, коли ви в режимі групового налаштування вказуєте дробове число через крапку, воно вирівнює відступи, бо сприймається як одне дробове значення. А якщо ж ви вказуєте число через кому, ви одночасно задаєте різні значення відступів для лівого та правого краю, або ж для верхнього та нижнього. Будьте уважні.